Там далі на наступній стороні написали.
Після аварії відбув покарання півсроку, півтерміну, півтора року і потрапив сюди. Я міжнародний перевізник. Була аварія в Україні, в Хмельницькій області. Їхав з Одеси на Львів. <clears throat> Автомобіль стояв на проїжджій частині, і я його не всі об'їхали, я не замітив. Розумієте, таке сталося. Таке горе, нещастя таке. У місцях позбавлення волі такого немає, як тут, а це позбавлення волі, а це воля. От, і пробація, вона працює куди краще, як там. Там нічого не, практично нічого не пояснюють, нічого ніхто не збирає. Там є приказ, як в воїнській частині. Хто виправився, там система така, що вони бачать, хто виправлений в колонії, хто відмінно себе поводить, то і раніше навіть на півсроку звільняється.
Вчусь, говорю, як правильно писати. Бо там
Да, що й нас захватило.
В той момент, коли людина відкриється, оце от, тому що довіриться тобі в чомусь, в оцей момент можна, ну, вже почався процес змін.
Для змін з 23 років.
Будь-якого контакту з людьми. Тому її реакція — це очевидно, що вона.
Якщо людина обрала такий шлях, то вона має і відповідати за ще більше. Так що.
Починаєш розповідати їм, що значить ці малюнки, да? Вже воно так. І арт-терапія, вона ж безоціночна, тобто людям подобається і вони можуть через певний час. Ми говоримо особливо з людьми, які залежні, так, на якій зараз вони шкалі перебувають. Так? Залежність, вона є залежність, незалежно від того, чи ти військовий.
За допомогою інспекторів, психолога відділу, волонтерів люди реально стають на шлях виправлення, долають залежність і показують гарні успіхи в тому, що працевлаштовуються, створюють сім'ї, ведуть подальше соціально корисне життя, не вчиняючи повторних злочинів та реально доводячи суспільству те, що вони можуть жити поруч з людьми, не будучи в умовах ізоляції. Тобто шанс використовують наповну. Є такі історії, їх дуже багато. За 24 рік це 10 осіб, які реально змінили своє життя.